Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Третій день поспіль. Без надії. Іду, бо погода грибна. Цілий день ллє дощ. Що я хочу сказати? Потрапив я на галявину, де щось пішло не по плану моєму. Хтось тут отаке начудив. Два велетенських білих гриба. Отут яма була глибиною, не знаю, глибока. От. Залишились тільки ножки. Хтось їх розчавив. Отакі великі ноги. Нічого, на зажарку підуть. А отакий чудовий білий гриб, який наразі виліз. Це вже піде, мабуть, отакий красень. Вже піде на баночку для консервації. І оцей маленький також забираю. Ой, яка чудова обстановочка. Отак от несподівано природа подарувала декілька молоденьких білих грибочків. Дуже, дуже несподівано. Що тут коїться таке? О, Господи. Тут не один. Тут один плюс один. Вони із землі з'являються. Отак от. Земля наповнюється влагою. І отак от білі гриби прям вискокують. Оці молоденькі вже підуть у баночку.
Несподівано, несподівано. Початок отакий у мене наразі. Білий гриб дуже жваво поліз. Все заберу, все підчищу, щоб ніхто не здогадався, що білі грибочки ростуть. А зазвичай я з цього боку збирав біленькі. Тож, отакий у мене наразі почин виник несподіваний. Побачимо, що буде далі. Сподіваюсь, не останній. Тож не перемикаємося. Що це коїться? Хто розбив двох велетнів білих, я не знаю. Тож, будемо продовжувати. Супер. Продовжується збір грибів. Щойно нове місце дислокації. Да, тут зазвичай білий з'являється, але не дуже рано, як в цей час. Давайте подивимось. Теплі дні, хоча трішечки це не теплі, ще прохолодно. І подивіться, які красені ростуть отут. Бог ти мій. А отакий красень один. А от і другий підростає. Да, це білі грибочки. Травневі. Красунчики мої. І ніхто не ходить. <laughs> Я один, це щастя, що люди ще не вірять, не осознають, що гриб поліз. А це моя ділянка. Тут має ще десь з'явитися біленький. Ну оце самий гарненький на сьогодні. Бог ти мій. Боже. Ви уявляєте, краса яка? Супер. Отак, не сидіть вдома. Виїжджайте в любу погоду. А краще в такий день, коли лє дощ. Оце я знімаю під дощем. Наразі дощик невеликий, але він є.
Це задоволення на всі 100%. Повторюю цю свою коронну фразу улюблену. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Така краса, такі краєвиди і такі чудові білі гриби. Супер.